Всім добрий день. Продовжуємо нашу тему обробка криволінійних кромок. Вибачте, будь ласка, криволінійне пиляння. Та сьогодні ми поговоримо про розмічання по шаблону криволінійної деталі. <coughs> Це можна зробити двома способами, найпростішими. Це перше. От, наприклад, я хочу от таку деталь типу хмаринки перенести на деревину. Що нам потрібно <clears throat> зробити? Перший спосіб. Давайте з вами проведемо пальчикову гімнастику, щоб все у нас дуже все гарно получалося, щоб наші ручки були слухняними, пальчики. Це ми все зробимо. Далі, ось у мене є шаблон. Перший спосіб перенесення малюнку з шаблону за допомогою копіювального папіру. Ми з вами кладемо це все на нашу заготовку. Далі беремо до рук олівець та робимо, тобто переводимо малюнок за допомогою копіювального папіру на заготовку. Обводимо це все по лінії. Ось так. Ну, може десь там нерівно получитися. Це все потім відріжеться на лобзиковому станку, верстаку чи на ручному лобзику це все можна випиляти. Ось перший спосіб. Далі другий спосіб, якщо у вас немає папіру копіювального, то ми беремо наступну заготовочку та за допомогою ножиць вирізаємо по лінії. Так, ось так видно. Вирізаємо по лінії цей шаблон. Техніку безпеки при роботі з ножицями у вас, коли ви ріжете ножицями, ножиць леза дуже гострі, і щоб ваш пальчик не був на лінії різу ножиць. Інакше можна себе поранити. Оце ми все вирізаємо дуже уважно. Ось так. Так.
І завершуємо. Ось так. Є. Потім прикладаємо на нашу заготовочку та так, є. Та по лінії оцій, за межами шаблону, малюємо, креслимо, не відриваючи заготовку від дошки, заготовочки, обводимо, таким чином обводимо по шаблону, тобто переносимо. Якщо у вас раптом здвигається шаблон, то його можна потім <clears throat> знов на це місце, там, де ви збилися, ось так прикласти та дообводити. Ось у нас з вами двома способами получилося ось такі однакові, так, видно вам, так, однакові хмаринки. Дякую за увагу. На все добре.